Українська земля буквально усіяна вибухонебезпечними предметами через розв'язану війну Російською Федерацією. На деокупованих територіях виявлено протитанкові та протипіхотні міни, міни-пастки, міни-розтяжки, касетні боєприпаси, велика кількість снарядів, що не розірвалися. А ще замінованими можуть бути будь-які побутові речі, дитячі іграшки, будинки, поля, дитсадки та покинута техніка.
Перше правило: цивільним людям, які виявили вибуховий предмет, в обов'язковому разі покинути місце виявлення. Друге правило – попередити перехожих про небезпеку. При нагоді вивесити чи виставити червоні прапорці чи червону шматину і при змозі виставити охорону. При знаходженні вибухового предмету ні в коєму разі не используйте мобільні телефони, не дзвоніть, не знімайте, бо воно може зініціювати вибух того чи іншого предмету. Сам родом з Луганської області, Луганщини. І в зв'язку з цією війною, з цим засміченням вибуховими предметами тої землі, моєї родини, скажімо так, от, там, де я народився, трошки как би воно хвилюєшся, переживаєш, хочеться донести і забезопасити людей, які там ще знаходяться. Лежить мобільний телефон, вся система вибухівки може бути закопана в землі, а воно як приманка буде лежати поверх землі. Ви візьмете, воно вибухне. Також це може бути не обов'язково телефон, це може бути пачка цигарок, також може бути іграшка люба. Також я наголошу на тому, що це може бути і зажигалка, і люба, люба друга річ. Но вона несе, якщо вона лежить і ви її побачили на видному місці, вона несе загрозу. Дитина може взяти ту ж саму бутилку води, валяючуюся обіч дороги, і загинути. В ній як може бути, я ж кажу, вона може используватися як приклад, то есть на міну-сюрприз. Також ж може бути і як ініціальник вибуху великого заряду. Буває случаї, наші хлопці гинуть від трофейних тих же ж самих гранатометів і так далі, і тому подобне. Ті ж самі даже бронежилети, валяющаяся каска. Змоделюємо таку ситуацію. Для того, якщо вже як, ну, дуже хочеться і треба зняти, вам треба що зробити? Мати кошку або щось похоже.
З вірьовка не менше хоча б 30 метрів. Зацепити, відійти на безпечну відстань, лягти і здьорнути. Руйнувати, розбирати, різати, ламати, использовать режущие предмети, тобто болгарки, категорично забороняється. Тому у нас сапер має бути мотивований, укомплектований, теоретично навчений і не має права на помилку.